Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два два А В М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, поговоримо про особливості реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін, і обов'язково розповім про ціну даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети він переривчасто рифлений. Тобто йде вісім сегментів насічки, як ми бачимо, по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу І Т К нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І щоб визначити штамп два два А В М, ми, як завжди, розпочинаємо визначення з аверсу. Як вже по всіх відео можна зробити висновок, що літери А В – це в нас реверс, цифри два, два – це в нас аверс. І визначення, як завжди, ми розпочинаємо з аверса монети та докладно його характеризуємо. Щоб визначити штамп два два, ми спочатку визначаємо, що це штамп два, адже штамп два два іде уточненням штампу другого. Щоб визначити штамп два, ми дивимося на середній зуб тризубця і бачимо, що він закруглений, товстий, листя вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення він зменшений, між крайніми остями відстань шістнадцять і два міліметри. Саме такий штамп називають в народі малий герб. Штамп другий поділяється на штамп два один та штамп два два. Щоб визначити штамп два два, ми дивимося на третє зерно першого колоса і верхнє саме це листя. І штамп два два характеризується так. Третє зерно первого колоса, воно, як ми бачимо, розімкнене, а верхній правий нижній лист, він не має зазубрини саме в цьому місці. Після того, як ми визначили з вами штамп два два, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсові штамп А В. Щоб визначити штамп А В, нам спочатку треба визначити штамп А. Штамп А характеризується таким чином. Ми звертаємо увагу на грону номер один, три та п'ять і характеризуємо його так. Шрифт плоский в гроні номер один і три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Після того, як визначили штамп А, переходимо до визначення штампу А В. Штамп А В характеризується тим, що розмір зображення він більший, становить двадцять три міліметри. Відростки у листі вони широкі, а проміжки між листом і відростком вони утворюють трикутник. Саме так характеризується штамп А В.
От, коли ви визначили монету, яка перед вами зараз знаходиться, по каталогу І Т К штамп два два А В М, літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку, то ви знаєте, що це є монета, яка є цінною і коштує в рази більше, ніж свій номінал. Отже, коли отримали при переборі монету зі штампом два два А В М, то знайте, що ціна саме такої монети на даний час складає від сорока до сімдесяти гривень за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ви знайшли монету, яка має залишки штемпельного блиску та по каталогу І Т К матиме штамп, саме такий, як зараз перед вами, то знайте, що ціна може стартувати від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за один екземпляр. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити дан-, даний штамп, чи інші питання по монетах України, задавайте їх на Viber чи Telegram. Оцінка монети абсолютно безкоштовна, розповім про всі особливості кожної монети і вкажу на всі їх технічні характеристики. Якщо ви маєте колекції монет, присилайте на оцінку. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу.